З нами головний тренер, кардинал Рівне Стандарт» Олександр Бондар. Вітаємо в першу чергу вас перемогою. Скажіть, які ваші враження від сьогоднішнього матчу? Дякую за привітання. В першу чергу хочу привітати всіх своїх гравців, всіх болівальників міста Рівне, всіх, хто за нас болював з той історичним виходом півфінал. Місто і всі в Рівному дуже чекали на, це, на цей вихід до півфіналу. І я сподіваюся, що ми не будемо зупинятися на досягнутому. І сьогодні, так як бачите, рівна гра, рівні команди, як в рівному, так і тут. Бажання було як в одної команди, так і в другої. Емоції, що в одному матчі, що в другому зашкалювали. І я вважаю, переміг той, той хто більше заслужив. Без фарту, звичайно, не було, десь більше тут в кінці фарди там ці м'ячі каталися у нас по лінії, але ми по-іншому не можемо. Ми могли закрити матч на 4-1, на 5-1 в пусті ворота, але це команда рівне. Вона завжди доводить матч до гарячої кінцівки, і слава Богу, що так завершило, що сьогодні ми перемогли з рахунком 3-2. Скажіть, що виходу, що не виходило сьогодні, як ви вважаєте? Ну, план на гру був такий, що ми домовлялися, особливу увагу приділяли грі на п'ятого. Щось таке відчуття було. Грав сам казав ще передрою роздягальні, що ми сьогодні будемо вигравати походу в два м'яча. Щось така чуйка була. Справді казав, що буде рахунок нуль на жаль, було 1-3, але приділяли увагу цілий тиждень грі на п'яту, тому що в рівному в кінцівці дуже багато моментів у команди клас було і розбирали, але бачимо, розбираємо і все одно з тої комбінації. Ми пропускаємо той, той непотрібний м'яч, який в кінці доводить матч до такої нервової кінцівки. Скажіть, як вам гра вашого голкіпера Іллі Бакінського? Ілля Бакінський сьогодні продемонстрував свою гру. Це хороший воротар, І воротарі це навіть не 50%, це 70% команди. І якщо воротар виручає, і якщо захисники йому допомагають то тоді легше грав Бажаємо вам успіху у півфінальних матчах з перемогою ще раз. Дякую за привітання і теж хочемо побажати команді клас, теж не зупинятися. Дуже хороша команда. Їхні перемоги попереду. Я сподіваюся, що ми їх ще побачимо не один рік в екстракласі.